Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні був дуже гарний день, сонячний, гарний, тепленький, вітерець легенький. Я сьогодні другий день вихідна, взяла якось не в графік собі ще один вихідний, випросила, а роботи не початий край. Слава Богу, досадила хоч трохи город, осталася в мене одна розсада. Розсаду я ще не спішу садити, що страшнувато, бо ці приморозки, кожного вечора холодно. Перець той, що я висадила свій, ми накриваємо кожен вечір банками. Тут трошки ось у мене картошки, я від руки сама садила під лопату гарна, теж накриваю пленкою. Цю раминочку у мене тут клубніки, теж накриваємо старим покривалом пленкою, щоб жалко, щоб пропало. Парничок маленький, там в мене розсада маленька, то теж накриваю. А остальне оставила чималий кусок города, щоб садити розсаду. Там бур'ян, звісно, мішій страшенний. Слава Богу, картошка в нас чиста. Підгорнули хлопці, і Рома побризкав гербіцидом. А там, де на грядках, тут повисапувала цибуля, морква, бурячки столові, салат, трошки там часничку. Це в мене все чисте. Я його висапала, слава Богу. Дав Бог сили, як кажуть. Сьогодні ще тільки досадили там ще дві пачечки огірочків. Досадили ми ще там з Павліком кавуни, баштан. Внизу вже в нас там теж зійшли гарбузи, трошки посапала. А те все ждемо тепер, поки зійде, посходить, тоді вже буду досапувати. Сьогодні гарний день, то сьогодні я і стирала, так що в мене стірки, вагон. Тут за курником дві вірьовки, тут дві вірьовки, і третю Роман прив'язав, уже прийшов. І це все руками перекручена одежа. Стирає маленька машинка, а крутю я руками. Так що дуже я втомилася, але не пожаліла, що стільки наробилась, зато підігнала свою роботу. Тепер завтра піду вже на основну на ферму. Отакі сьогоднішні справи. Так що вже надвечір'я, як кажуть, зараз підемо що-небудь вечерять. Ще в мене вчинене тісто, ще буду пекти пірожки. Так що, які спечу, покажу.
Такі прості, з яйцем, з кропом і зеленою цибулею. Щоб було пошвидше, тому що немає часу, я покрутила такими рулетиками і порізала кусками. Так набагато швидше. Немає олії, закінчилась там трошки в бутилці осталось. Знайшла виход, посипала борошном деко. Так можна робити, так у печі навіть колись наші матері садили хліб. Просто на глину. Тут в мене ще є все начинка. Зараз трошки розподілю цю начинку, бігом скрутила рулетом, порізала кусками, положила на деко. Деко поставлю в духовку розігріту при 100 градусів Цельсія. Вона нагрілась в мене так, щоб я просто поставлю, щоб вони трошки підійшли, тому що в мене тісто дрожжеве. Постоять минут 10, підійдуть, потім добавлю температури і буду випікати. Не змазую ні яйцем, ніде нічого. Просто що в нас начинка зверху, я її не хочу трогати. Ось такі будуть пироги у нас получилися. Запеклися, гарячі, парують. Зараз я їх вийму з дечка та й будуть на вечерю така смакота. Так що, кому сподобався такий легкий, бистрий рецепт, можете і самі таке попробувати. По-бистрому, не треба ліпити, не треба мудохатися. Скрутили рулета, порізали та й готові пиріжки. Так що всім гарного вечора, мирної ночі, всім пока-пока.